Жінка, що стояла біля дверей, сказала, що її чоловік знаходиться в моєму домі. Вона була схвильована і провела пальцями по немитому волоссю. А ви помилилися адресою. Тут проживаю лише я, сказала я, а потім додала. І мій хлопець тут. Ні, ні, будь ласка, просто вислухайте мене, сказала вона, поклавши руку на дверну раму і нахилившись до мене. Я сказала, що нічим не можу їй допомогти. Повторила, що вона помилилася адресою і зачинила двері. Але я все ще могла її чути. Я не знаю, що він зробить. Впустіть мене, дозвольте мені знайти його, сказала вона. Її приглушений голос ставав голосніше, поки її долоня барабанила у двері. Він стоїть на місці. Я завмерла в коридорі і чекала цілу хвилину, після того, як здалося, що вона пішла, на випадок, якщо її вухо було притиснуто до дверей. Спочатку я не надто замислювалася над її чоловіком. З нею було щось не так. Хоч вона і намагалася говорити спокійно, було очевидно, що вона на межі нервового зриву. Вона продовжувала ходити навшпиньки, заглядаючи в мій будинок. Жінка не виглядала як безхатько або божевільна, тож я обшукала будинок за допомогою лома, який тримала під простирадлами в шафі для білизни. У передніх кімнатах, вікна яких виходили на вулицю, нікого не було. Я була там цілий день, тож ніхто не міг пробратися повз мене. Потім я згадала про стару шахту кухонного ліфту. Вона була за кухонними дверима, закрита металевою плитою на шарнірах, аби шум не просочувався між кімнатами. Це була вже не відкрита шахта, а запилений відсік, який використовувався як прохід для кабелів. Я взяла із собою найбільший кухарський ніж із шухляди навпроти холодильника. Сталева панель була пофарбована в той самий колір, що й стіна, і не мала ні ручки, ні засувки. Натомість з одного боку був невеликий зубчастий отвір, пробитий кількома зануреннями свердла. Я відколупала викрутку з шухляди і спробувала відчинити її одним ривком, аби можна було відступити назад і простягнути лезо в іншій руці. Натомість вона відчинилася з болісно повільним скрипом, і я впустила ніж, налякавшись ще більше, коли він брязнув біля моїх ніг. Не роздумуючи, я нахилилася, аби підняти його. Стоячи на колінах на підлозі, І я уявила, як бліда рука тягнеться до мого волосся і голови, але коли я підвелася і зазирнула всередину, там нічого не було. Лише темрява, там було порожньо. Коли я вийшла з кухні і знову опинилася біля вхідних дверей, то побачила, що жінка засунула мені у двері якийсь папірець, схожий на меню на винос. Це був розірваний конверт, ніби щось зім'яте зі смітника, і на ньому було написано: «Вислухайте мене, будь ласка». Потім я почула її шепіт з-під дверей, навіть нижче того місця, де я стояла навколішки, аби витягнути клаптик паперу. «Вислухайте мене, будь ласка. Першого разу мій чоловік був за рогом наших французьких дверей, у заглибленні, де мій стіл з'єднується з шафою для принтера. Він, мабуть, стояв там увесь ранок, я не знаю. Він стояв прямо як соняшник, але я бачила його, поки не встала з-за столу і не вдарилася щиколоткою. Коли я підняла очі, він був там, дивився в нікуди. Вдруге. Він був за суцільно скляною вітриною в нашому коридорі, затиснутий між склом і стіною прямо біля вхідних дверей. Коли вона закінчила, я зрозуміла, що ледве дихаю. Я все ще стояла на колінах, і мої коліна почали боліти. «Ви все ще там?» – пошепки запитала жінка. І я не відповіла. Розумієте, він дуже схуд. І щоразу, коли його викликають на місце, він мажеться сонцезахисним кремом з високим ступенем захисту. Тому зараз він блідий, як смерть. Він може приховувати свою присутність і забрати у вас інтуїтивне відчуття, що інша людина поруч. Він тренується, він стає кращим, він знає, на чому зупиняються ваші очі і проміжки, по яких вони ковзають. Ви що, ненормальна? Ану йдіть геть! Закричала я, перш ніж відступити в найдальший кут свого будинку від вхідних дверей. Мені знадобився деякий час, аби заспокоїтися з увімкненим телевізором і світлом. Я не звернула уваги на шоу, але сказала собі, що жінка біля дверей має психічну хворобу і комплекс переслідування, і вона хоче втягнути мене у свою манію. Я підкралася до вікна і зазирнула в парк через дорогу від мого будинку. Він був невеликий, з альтанкою для пікніка та гойдалкою, але прямо навпроти мене був густий ліс. Сонце ще не опустилося повністю, але було вже досить низько, аби ця гущавина була темною у власній тіні. Я шукала її там, очікуючи Не знаю чого. Двох червоних очей я не побачила її і повністю відкрила штори. Кілька сімей грали у волейбол у найдальшому кінці парку, але в іншому він був порожній. Потім я побачила синє світло від електронної цигарки. Це була вона. Вона сиділа в затіненому шезлонгу, недбало закинувши ноги перед собою. Я ледве бачила її обличчя, але здавалося, що вона дивиться у мої вікна. Я вагалася, чи виходити їй назустріч, але коли обернулася, то побачила її чоловіка. Я не закричала. Моє горло перехопило на вдиху. Крізь кухонні двері через кімнату я побачила свою посудомийну машину і його, який стояв біля неї, однією ногою притулившись до холодильника. Він стояв не прямо, а нахилившись вперед під прямим кутом, спиною до мармурової стільниці. Одна рука була притиснута до стегна, інша опущена вниз, потім піднята зап'ястям догори з пальцями, розчепіреними під різними кутами. Його обличчя було спрямоване вперед, вирівняне над тілом, як куля на гільзі. Очі були спрямовані в один бік від мене і вдалину. На його блідому обличчі був вираз захоплення. Його губи блищали червоним. Він не рухався, не реагував і не виявляв жодних ознак того, що його помітили. Але я все ще очікувала, що ці очі повернуться і приземляться на мене. Я не відчувала, що можу поворухнутися або відвести погляд, поки цього не станеться. Я змусила себе поплескати в долоні, потім замахати руками, але реакції не було. Ти, так, ти, я тебе бачу, чуєш? Ти повинен піти, негайно. Він не реагував. І це не було так, ніби він ігнорував мене. Не було ні тремтіння, ні дихання. Він залишався нерухомим. Здавалося, ніби весь світ завмер. Звісно, я зателефонувала до поліції. Оператор закликав мене якнайшвидше вийти з дому. І я залишилася на лінії з оператором, але мені більше не було що сказати. Мій єдиний вихід був повз нього. Кислота заповнила мій шлунок, і я ніяк не могла покинути цю кімнату. Я думала про те, аби кинути в нього чимось або напасти на нього, але поруч не було нічого небезпечнішого за пульт від телевізора. Оператор сказав щось про поліцейських, і мій телефон вислизнув у мене з рук, коли я поспішала піднести його до вуха. Я не зводила очей з чоловіка, який навіть не здригнувся, коли мій телефон хруснув від удару, а потім Загуркотів по підлозі та під диваном. Я опустилася на руки і коліна і думала про те, аби переповзти і дотягнутися до нього, поки не зрозуміла, що так він зникне з поля зору. Краще було втекти. Можливо, я зможу проповзти повз нього, не торкаючись його, і він залишиться застиглим. Або ж він просто схопить мене, коли я підійду ближче. У мене не було вибору. На порозі між паркетом і плиткою я подивилася вниз на свої руки на підлозі, а коли підняла очі, його вже не було. Але це було лише на мить, бо раптом я знову побачила його прямо переді мною. Він не рухався. Мої очі відпустили його і намагалися знайти його знову, ніби він був не там, де я очікувала, або я якось забула його. Руки, що тримали мене, здригнулися з такою силою, що я подалася вперед, приземлившись на бік обличчя з ляпасом. Я приземлилася прямо біля його ніг, але не торкнулася його. Відштовхнувшись руками, я відкотилася назад і врізалася в шафу позаду, так сильно, що почула, як тріснула Д В П у дверцях. Тепер я могла проповзти повз нього, але спершу спостерігала за ним, аби не помітити жодних ознак руху. Він був одягнений у футболку кольору хакі, яка не зовсім пасувала до дерев'яних шаф і не виділялася на тлі білого холодильника, що стояв за його спиною. Його темні штани також не дуже пасували до начищеного хрому посудомийної машини, хоча я помітила, що з його кишені звисає шматочок чогось мерехтливо сріблястого, схожого на петлю від шнурка. Я не знаю, як він міг зникнути з моїх очей, але він, здавалося, не помічав мене. Я напружено стежила за ним через плечі, коли проповзала повз, поки не змогла більше повільно рухатися. Я схопилася на ноги, перекинулася в положення стоячи, а потім стрімголов кинулася бігти, не відрізняючи биття свого серця від стукоту ніг по підлозі. Намагаючись зламати замок, я нарешті притиснулася до своїх вхідних дверей і зачинила їх за собою, не озираючись. Приїхала поліція, обшукала мою домівку, нікого не знайшла. Я намагалася пояснити, що він може бути там, що вони просто його не побачили, але вони не хотіли повертатися до мене. Вони також не стали обшукувати парк. Вони були роздратовані, що я не хочу повертатися, але врешті-решт поїхали. У мене не було з собою телефону, і я не знала, куди йти, тому в заціпенінні вийшла з будинку. На вулиці вже стемніло, але нічне повітря було приємним. Я побачила автомобіль, який був припаркований, але не звернула на нього уваги, поки жінка не відчинила пасажирські дверцята з водійського сидіння і не помахала мені рукою. Мені було б соромно описувати ті жахливі речі, які я їй наговорила, але вона була спокійна і врівноважена. Вона знала, як поводитися зі своїм чоловіком, і була зовсім не схожа на ту жінку, яка вперше зустріла мене на порозі мого будинку. Я не хочу називати її справжнє ім'я, тому називатиму її Флорою. Я навчу тебе бачити його. Перше, що сказала мені Флора, і як тільки я змогла слухати, я не хотіла його бачити, не хотіла нікуди йти з цією людиною, але я не знала, що ще робити. Вона відвезла мене далеко за місто, аж поки я не побачила зорі над розлогим передмістям. У центрі стояв шлакоблочний каркас, який, можливо, одного дня перетвориться на великий магазин. Флора вимкнула фари, і раптом відчуття, яке я ігнорувала на користь її спокійного розуміння моєї ситуації, більше не можна було ігнорувати. І я оніміла від страху. Невже я зустріла пару божевільних людей, які працюють разом? Але вона продовжувала говорити розсудливо, давала прості інструкції, і я не знайшла жодного моменту, аби протестувати. Замість цього я пішла за нею, навіть дозволила їй взяти мене за руку і потягнути мене по колу до центру стоячих блоків. Вона розстелила ковдру для пікніка і дружньо поплескала мене по спині, аби я лягла поруч з нею. Всередині я кричала. Ми посеред одного з тьмяних метеоритних потоків, які не потрапляють у заголовки газет, сказала вона. Але ми можемо бачити його кожні кілька хвилин, якщо знаємо, як дивитися. Вона сказала мені, що чоловіків, які стоять на місці, не можна шукати як пташку серед гілок або обличчя в натовпі. Це пошук конкретики. Навіть якби ви могли жити в стані постійної уваги, коли кожен піксель реальності досліджується, ви б не часто зустрічали цих Нерухомих людей. Вони прослизають у вашій скотомі і вислизають від вашої уваги, тому що вони більше не є об'єктами, які потрібно шукати. Там був один, сказала вона, вказуючи на частину неба. Ти, ти його бачила? Я не бачила. Тому що ти носишся навколо, шукаючи падаючі зірки, сказала вона. Замість того, аби дивитися на поверхню реальності. Вона сказала, що її чоловік відійшов у небо нашого повсякденного існування. Стоячи на місці, він не був об'єктом, який можна було б знайти в просторі, але закрив кожну частину себе, аби стати постійним. Вона навчила мене робити очі пласкими і шукати, не маючи уявлення про те, що я хочу побачити. Аби їх побачити, не можна більше нічого хотіти від неба, казала вона. Ти маєш умертвіти, або пізнати те, що тебе оточує. Я розсміялася, коли побачила першу падаючу зірку, і забула про свій жахливий день. Потім була ще одна і ще, їх було безліч. Тепер, будь ласка, будь ласка, не бійся, сказала вона, сідаючи і кладучи свою руку на моє вкрите мурахами передпліччя. Я озирнулася навколо своїми очима. Люди стояли в дивних формах, притиснуті до шлакоблоків, стояли в багнюці під зігнутими кутами і навіть через дорогу, тримаючись прямо. Я бачу їх скрізь, прошепотіла вона. Їх так багато, і вони стоять нерухомо. Та жінка навчила мене бачити мертвих. Виявляється, коли в школі ми вчилися знаходити різні об'єкти на стереокартинках, ми могли просто перевести погляд і побачити, як багато покійних людей поруч з нами.